Привіт, я Tetiana Chekaieva, і тут на своєму каналі я розказую про книги. Дякую Збройним силам України, дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють моє місто, нашу країну, усіх нас. Нагадую вам про ініціативу українських буктюберів «Читає для ЗСУ». Якщо маєте можливість матеріально підтримати нашу армію, зробіть це, будь ласка, бодай однією гривнею. Всі реквізити залишаю в описі до цього відео. Також нагадую, що звіти є в нашій фейсбук-групі «Буктюб українською», також вже є «Буктюб українською» в Телеграмі. Запрошую вас доєднатися, долучитися до цих груп. Сьогодні я вам хочу розказати про книги, які нещодавно з'явились в моїй бібліотеці. Це видання, які мені подарували мої рідні на День Тетяни. Якось я міркувала спочатку відкласти це, аби потім підзбиралося більше видань і показати вам далі. Але, ви знаєте, недовго я про це думала, якось одразу вирішила, що потрібно робити все зразу. От зараз придумала, зараз є в мене ці книги, зараз вони в мене з'явились нові, і я вам хочу одразу про них розказати. Можливо, котрусь із них ви захочете придбати, і, можливо, буде актуальною вам почитати зараз, актуальнішою, чи, може, ви не чули про ці книги, аби просто нагадаю вам, що вони є. Бо це мої бажанки, книги-бажанки. І я дуже рада, що вони з'явились у мене. Перша книга – це Катерина Калитко «Орден мовчальниць». Це книга поезії. Я вперше ознайомилася з творчістю цієї авторки торік, у березні, рік тому фактично. І вона мене вразила, вона потрапила в ту струну, вона зачепила щось таке всередині, що я просто не могла відірватися від цих слів, від цих текстів. Мені дуже сподобалось, як пише ця авторка, і я мріяла, що в мене буде на полицях ця книга. І ось мій чоловік подарував цю, і наступну, яку я вам покажу, це збірки поезії. Я дуже щаслива, що вони тепер в мене є. Це картини Катерини Косьяненко, просто погляньте. Витвір мистецтва ця книга, я вважаю. І тексти, які тут є, вони дуже мене вразили. І якщо ви вже бачили, яку поезію я читаю, чи вже приблизно розумієте, що я люблю, якщо бачили вже не одне моє відео, то просто зауважте на мої слова і Візьміть цю книгу, почитайте. Або, може, ми різні книги читаємо, то спробуйте, спробуйте. Бо тут такі тексти, такі змісти, такі глибини якісь, хочу тепер перечитати. Ось така книга в мене з'явилась. І ще одна – це Сергій Жадан, поезію якого я дуже люблю. І я дуже чекаю тепер якоїсь нової його великої поетичної збірки, написаної впродовж 22-го року. Я думаю, що буде, напевно, така, поки не бачила ніде у видавництвах ніяких анонсів, але я чекаю. Це «Тамплієри» Сергія Жадана. Це збірка поезії, яка також, як і ця, дуже відгукується тим, що я їх читала торік, у березні-квітні, і вони назавжди тепер в моєму серці саме як книги, які були зі мною в той історичний час, в ті часи, в ті місяці, в ті дні, тижні. Це вірші Сергія Жадана 2015-2016 року і ілюстрації тут Олександра Ройтбурда, які він не спеціально створював до цього видання, а як я прочитала, що він зі своїх робіт уже добрав, що можна було би поєднати з написаним Сергієм Жаданом, коли йому запропонували проілюструвати цю збірку поезії. 39 віршів про війну, нагадую, 2015-2016 року ці вірші. Про війну, про біль і про віру і надію. І ось лише вам кілька назв. Їй 15, і вона торгує квітами на вокзалі. Як ми будували свої доми. В місті з'явилися невідомі святі. Другий рік місто косить чума. В гетто ніхто не святкує Різдво. Я знав священника, який був у полоні. Світло горіло всю ніч до ранку. Мені дуже сподобалась ця збірка поезії. І наступні книги – це книги, які мені мамуся подарувала на День Тетяни. І це книги, які я дуже давно хотіла купити. І я тепер радію, що вони в мене є. І я вам зараз їх покажу і розкажу про них. Можливо, хтось із вас також хоче котрусь із цих книг прочитати. Перша – це Іван Миколайчук «Містерії долі», автор Сергій Тримбач. Це, до речі, постаті культури «Дух і літера». Це в мене вже Сковорода є з цієї серії. І ось зараз ця книга і наступна також. Це книга про життя, творчість актора, режисера, сценариста Івана Миколайчука. І тут і про його ролі, і про оцей феномен міфопоетичного кіна, і що це взагалі таке. І бачу тут в книзі, просто прогортала, що тут є дуже багато І посилань на твори, на відгуки про нього, на листування, на людей, хто з ним працював. Тобто, ну, книга на, зараз скажу скільки сторінок, 368 сторінок. І її автор, український кінокритик, кіносценарист Сергій Тримбач. І от бачу, що тут, власне, є і дуже багато і про особисте, і про кіно, і про фільми, в яких він знімався, і про всі роботи, очевидно, все, де він працював. І бачите, тут ось різні-різні-різні уривки з листувань. Ось тому ось «Тінь Параджанова», до речі. І оскільки вже потрапила на розділ «Тінь Параджанова», то одразу вам покажу і наступну книгу, яку мені мамуся подарувала. Це Сергій Параджанов «Більше за легенду». Іван Дзюба, Марта Дзюба, автори. І от вони написали цю книгу про Параджанова. І тут бачу розділи «Особистість», «Поетика», «Документи та листи», «Спогади». Книга складається з якихось мемуарних нарисів, з статті тут різні, інтерв'ю і передмова, до речі, Сергія Тримбача, який написав цю книгу. І зветься вона «Як зберігати пам'ять про геніїв». І це постать, про яку я хочу знати більше. І, до речі, бачите, тут світлини є також. І насправді і про Сергія Параджанова, і про Івана Миколайчука ми чули і знаємо, правда ж? Але особисто я дуже детально не знаю біографій цих людей, біографій людей, які дуже багато зробили для України, для українського кіно, для нашої культури. І тому я хочу знати більше і маю надію, що читатиму ці книги також десь от впродовж цього року. Як про багато книг я кажу, так, але правда, напевно, все ж таки серед тих десятків книг є, які я хочу прочитати <laughs> більшою мірою саме зараз. Ось такі про нашу історію, про культуру. І маю надію, що скоро, дуже скоро прочитаю їх і розкажу вам про них, бо оці книги я вже читала і вже можу сказати, що дуже вам їх рекомендую. До речі, забула сказати, що книга Катерини Калитко «Орден мовчальниць», вона зараз в короткому списку до здобуття Шевченківської премії. Тому на початку березня в Шевченкові дні ми дізнаємося, хто отримав Шевченківську премію, хто отримає Шевченківську премію. І ось ця книга, вона є там серед номінантів, уже в короткому списку, крім неї там ще дві книги, тому зверніть на неї увагу.
Ще раз нагадую, що є ця книга і є ще одна книга Катерини Калитко «Люди з дієсловами». Ну, в мене принаймні є, я читала біографію авторки, що вона дуже багато написала. Буду дізнаватись про її творчість, буду вивчати, буду пізнавати. Порекомендуйте, можливо, і ви якусь мені книгу Катерини Калитко, про яку я не знаю, бо я тільки про «Орден мовчальниць» та про «Люди з дієсловами» знаю. Про ці дві збірки поезії, яку ви мені ще можете порекомендувати. Ось такі книги, щойно вони з'явились в мене, я вам одразу їх показую і одразу розказую про них. Не хочу відкладати, не хочу. Зараз одразу вам про них розказала і читатиму також, маю надію, що найближчим часом ось ці дві, бо ці дві вже читала. Дякую, що подивились, дякую за ваш час. Рекомендуйте, будь ласка, мені ще поезію Катерини Калитко, яку ви читали. Можливо, не знану для мене ще якісь збірки поезії. Рекомендуйте, можливо, з цієї серії «Дух і літера» ще якісь книги. В мене ще є про Сковороду. А які ще ви читали чи маєте вдома в книгозбірнях? Рекомендуйте якісь книги, які стали вашим нещодавним надбанням. Радьте, я завжди радо читаю ваші коментарі, відповідаю на них, щойно маю таку можливість. Ставте лайки і коментуйте мої відео. Слава Україні! Слава кожному, хто робить, що може там, де він є, аби наблизити нашу перемогу. Дякую. До зустрічі!